Комплексна вправа складається з кількох складових. Вихідне положення має бути сидячи, стопи натягнуті на себе, коліна і стегна під прямим кутом. На раз необхідно покласти стегна на підлогу, на два нахилитися до передньої ноги на лікті і три необхідно відірвати одну стопу від підлоги, провокуючи внутрішнє обертання стегнової кістки. Не поспішайте виконувати цю вправу, дайте можливість вашим суглобам і м'язам звикнути. Відпрацьовуйте окремо всі ці три складові з невеличкою паузою під час виконання кожної з них. Тобто на раз опускаємо стегна, фіксуємо, на два лягаємо на лікті, фіксуємо і на три відриваємо п'яту від підлоги, так само фіксуємо. Повертаючись у вихідне положення, також його фіксуйте на секунду. Дихання має бути довільним, але в жодному разі його не затримуйте. Намагайтесь тримати весь час рівною спину або принаймні якомога рівнішою.